Раніше я працювала в SMM 24/7. Знаєте, з мене навіть друзі глузували, що для мене потрібна така окрема плюшева дорожка на вулиці, щоб я отак от в телефоні йшла і ні в що не врізалася, тому що я постійно була в робочих чатах. Моє улюблене – це коли клієнти дзвонять в п'ятницю ввечері, тому що в них є нові ідеї, що зробити в суботу і неділю. Так було перший рік, може навіть два, але досвід дорослішання як фахівця, відтачування процесів комунікації і бізнес-процесів в команді призвели до того, що в мене ніхто ніколи не працює по вихідним. Ми клієнтам чітко кажемо наш робочий графік будні дні і кажемо, що, звичайно, якщо буде горіти пожар, ми будемо його тушити вихідні дні, ми на зв'язку, а тут фу, по чому постукати треба, по якому дереву. У нас таке не трапляється, тому що є певні процеси, котрі відпрацьовані роками по організації, по випередженню помилок, котрі приводять до пожарів. І я сподіваюся, що так буде і далі. Але я зараз це кажу до того, що можливо працювати нормальний стандартний робочий день і не працювати 24/7. Клієнти так само хочуть відпочивати і хочуть найняти фахівця, котрий структурує роботу, систематизує її і буде витрачати мінімум часу замовника на виконання SMM, котрий приносить ті результати, яких всі прагнуть. До речі, розкажіть, а як ви працюєте? Чи ви ще на стадії, коли ви працюєте 24/7, чи вже теж працюєте чітко по графіку і у вас з цим все добре?